Вітаю вас! Минуле відео, де я показував електричний Віто, що в нас забрали з Венгрії клієнти. Було наполовину зі звуком, початок тільки зі звуком. І там попала в кадр така машина, то я маю вже її показати. Це Renault Scenic. Зараз відразу покажу, який він. З обох сторін рівненький. Це від сусідів ми купили цю машину. І тут вона ще навіть, як бачите, не знята з обліку. Отак от пригнута кришечка. В принципі, коли відкриваєш кришечку, нічого страшного немає. Бампер цей елементарно можна зробити. Всі зазори, що справа, що зліва. Все клас. Це є Renault Grand Scenic, 1,2 бензин, 85 кВт. Машина повністю обслужувалась, 106 тисяч пробігу має і коштує 400. Крім цього пошкодження, ніде нічого немає. Оце заїхали отак в кришечку, трошки там під бампером. От, але боки справа, зліва, все гарно, все рівно. Резина Goodyear зимова. Резина є он до нього ще літня. От, чи то ця до нього, не знаю, ну десь була, є. Напевно, ця резина літня, але теж бачу колесо одне зимове. Да, це від нього резина. Капот рівненький. Оббитостей майже, не майже, то не оббитості, тут бруд. Оббитостей немає. Рамочки нікельовані теж ці не оббиті. Фари не піскоструєні. Не ганяла машина. Лобове скло. Сколів немає. Фабрично тоновані шиби зелені. Має ззаді отакі шторочки. Вона вся в пилу всередині, а так нічого не зношена, нормально.
Треба трошки хімчистку мінімально. Так. Відкрию кришечку, щоб побачити, як тут, що тут. Отак, загнута кришечка. Найкраще її, звісно, замінити. Пластик цілий. Не потрібно його купляти. Рамочка ця всередині теж ціла. От. Як то кажуть, корзина та теж все ціла, просто от оця рамочка зігнута. А корзина тут пластмасова, все ціла, жодних проблем. Тут також є запаска з дротами. Як би показати вам це діло. Коротше, оця задня панелька. Тут по великому рахунку до дерева причепити крючок, зацепити, дьорнути машиною пару раз, нагріти, вирівняти бампер. Коротше кажучи, хто знає, невелика проблема поставити на ход і до майстрів не їздити. Я такі машини <laughs> робив колись, ну вже давно, в Польщі. Це за день. Отаке так всередині покажу. Машина не вбита, це реально пробіг невеликий. Та й взагалі бензинові машини, як я вже вам казав не раз, ніхто в Німеччині не крутить. Тому що їх, як правило, беруть не на великі дистанції. Їх беруть їздити більш-менш на змішані пробіги по місту. От. Зараз я неї заведу. Так. У неї от такий старт безключовий. Такий ключик. Так. 85 кВт, не так і мало. Погодьтесь, шестиступінчата коробка передач. От так виглядає кермо. Оберти бере прекрасно.
Якщо треба буде більш детально, можу показати, когось зацікавить. Телефонуйте, покажу більш детально цю машину. В принципі, можу товщиномір і все і зараз показати. Хоча я не бачу слідів перефарбувань. Не буду я ходити з тим товщиноміром. Якщо зацікавить, зателефонуєте. Покажу вам лише ці деталі, які за знос машини відповідають. Ну, кермо показував, рукоятку передач. Не зношена машина, скажімо так. Видно тут по всьому, що вона не зношена. Шторку не провірив шторку, вона працює, не працює, не поломана. Так. Не порвана шторка. Ціла шторка. Стеля не пошкоджена, не забруднена. Все окей. Ну, а така машина. Якщо буде потрібно, телефонуйте. В принципі, можна відразу до віддачі сказати ціну. 3950 буде ціна машини до віддачі, така, щоб не торгуватися. От. Бо я кришку не відкривав, а там все-таки панелька ця підігнута, то можна трошки дешевше. Але мінімальний зазор має бути, все ж від закупки. Продаж іде. Зараз, можливо, я ще спробую під машиною показати. Якщо вдасться. Так. Погода, дощ, все мокре. Ну, але мастила немає. <coughs> Нормальна машина. Якщо когось цікавить на Німеччину, то невеликий штоєр. От не подивився, чи тюф є. Та має бути по-любому. Це ж перестали їздити внаслідок аварії. От. А якщо до України, то невелике розмитнення, тому що це 1,2 мотор, невеликий акциз. Розмитнення поки що в Україні формує акциз.
От, ще хочу сказати, <laughs> прикол розказати про цього недоброкера. От, який шахрай, який надурив дуже і дуже багато людей в Україні. Зараз вам покажу, як воно скарги строчить. Зараз. Десь тут у мене є iPad. Приколю вам. Приколю. Скільки скарг. Так. Дивіться. Оце мій імейл. І дивіться, що тут. На ваш канал. Ну, коротше, відкриваємо. Одне, да? На ваш канал поступила скарга, да? Друге. На ваш контент поступила жалоба. Третє. Знов жалоба. Знов жалоба. І дивіться, що тут робиться цих жалоб. Він просто там в шоці, лютує, що не видаляють канал Alex333, стараються. Гімнюки. Ну, коротше, так можна отак крутити, крутити. Вони там просто живуть на моєму каналі. О, блін, тут збивається щось. Просто живуть хлопці на моєму каналі, вічно працюють на мій канал. Але саме головне, що їх вже розкусили на Ютубі. Скоро їм забанять їхні, не знаю, IP-адреса вже. Так що, які б не були класні хакери, але ж на сьогодні роботи все це вичисляють вже. Звідки воно, як воно йде. Це ж видно, на канал не було жодних скарг, а тут вони бах, звідки не візьмись, з'явились стільки багато скарг. От. Хто не в курсі, про що я, це про митного брокера, який регулярно ошукував людей, який відправляв людей до своїх брокерів, брав з кожного заставу в 24 тисячі гривень. 21-27 в цьому проміжку. І потім не повертав. Ну, тобто кидав людей на 27, від 1 до 27 тисяч гривень. І крім цього, ще й посилав людей не на свою внутрішню митницю, оформляв їм попередні декларації, а на якусь дальню митницю, чим подальше від адреси самого автоімпортера.
От. І тепер, коли я наробив купу відео з потерпілими від його шахрайських дій, він вирішив повидаляти мої відео, а їх дуже багато, і заодно, ну, показати мій канал своїми скаргами, що в мене дуже багато такого контенту забороненого, а неприйнятність він знаходить в тому, що у мене на каналі всі ті відео, які були ще недавно, мали інформацію неконфіденційну, сьогодні та інформація вже стала конфіденційна. Так що, тому що його канал, свій канал, він відомий видалив, на якому вів ці шахрайські дії. І та інформація, яка була загальнодоступною, стала конфіденційною. На це і скарги пише регулярно на YouTube. От. Їх мільйон тих скарг, але останні всі скарги, дивлюсь, написана скарга, і приходить мені відповідь, що ми перевірили і вияснили, що ця інформація не являється конфіденційною, і все. Так що працюйте, працюйте над своєю хакерською роботою, хлопці, але нічого вона вам користі ніякої вже не принесе. Це я вже бачу по останніх відповідях від YouTube, бо я вже сам злякався, думаю, ну видалять канал таким образом. Дивлюсь, там, крім роботів, ніхто ті скарги не роздивлюється. І така фігня от на YouTube. Потім подивився, що радять люди, що говорять про це, і кажуть, що вже YouTube сервера, ну YouTube роботи не такі вже дурні, як були раніше, що і так видаляли канали. Все нормально. Ну, а ви будьте обережні, якщо побачите знову канал дуже просунутого митного брокера, який пропонує свої послуги. Я не буду говорити поки що вже конфіденційну тепер інформацію про назву його каналу. Ну, там у нього рило, пачка така здорова. От, він дуже швидко входить в довіру до людей. Дуже гарно вміє говорити, ну і гарно вміє ошукувати людей. Дуже швидко входить в довіру. Я сам, коли перший раз побачив, ну, думаю, так класно викладує контент, молодець. А він, виявляється, шахрай з великим досвідом. Отаке. Ну, будемо надіятися, що мої відео більш видаляти не будуть, бо багато з них вже були видалили і повернули назад. І він строчить від своїх ботів, від різних.
Скарги, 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 скарги. А скарги вже не проходять, як раніше, відео не видаляють. От, може, хтось в курсі, що як це, як з цим бути. Ну, хоча я просто написав в відгуках YouTube, написав скаргу, одну, другу, третю. Вони вже мене просять не писати там через 2 тижні. І на ці відео, які він оскаржує, теж, звичайно, надсилаю все. От. Ведеться кримінальна справа вже по даному митному брокеру. Купа людей зробили заяву. Якщо хтось, багато з вас, хто 100% зараз скаже: "Йоли-пали, так він мене теж кинув". Є така група "Хана амбасадору" в Вайбері. Я без проблем можу вас додати в ту групу. Пишіть в коментах ваш номер телефону, чи позвоніть краще до мене. Позвоніть в описі даного відео, як і в описі всіх онлайн-трансляцій, є мої контакти. Набирайте мене, переговоримо, я вас додам в цю групу "Хана Амбасадору". Ну все, буду закінчувати на цьому. До побачення, до наступних відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть, що вам відомо про даного шахрая. Ви зрозуміли, про кого я. Він був найвідоміший на просторах Ютуба і Тіктока. На все добре, до побачення.